Мої вітання, дорослі та дітки! Сьогодні пропоную вам зробити ось таку зимову аплікацію. Шановні батьки, допоможіть нам і приготуйте для діток клей, наклейте в кришечку, пензлик, серветки, трішечки ватки, вушні палички і декілька штук розріжте на половинки, основу блакитного чи синього кольору та геометричні фігури. Біленький трикутник, коричневий прямокутник і жовтий квадратик. А ми з дітками зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Зима». Покажіть ваші ручки і повторюйте. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташкам насіння поділили. З гірки ми потім каталися, а ще в снігу валялися. Всі в снігу прийшли додому, з'їли суп і спать лягли. Починаємо з будиночка. Наносимо клей. Ось так. Полосочки рівненькі. І викладаємо наші палички. Це в нас буде будиночок. Беремо трикутничок, наносимо клей пензликом. Приклеїмо дах нашому будиночку. Беремо прямокутничок коричневий, пензликом наносимо клей. Це будуть двері.
Наш жовтенький квадратик приклеюємо, це буде віконечко, в якому горить світло. Занурюємо ватну паличку в клей, робимо стовбур для дерева. А до стовбура додаємо гілочки. Щільно притискаємо. Сніжку пензликом промазуємо внизу клеєм. Відриваємо ваточку, притискаємо. Все притиснути серветочкою. Маю надію, що у вас все вийшло. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.